Добрий день, любителі світового кіно. Сьогодні я продовжу розповідати про дивовижний та дуже цікавий всесвіт Дюни. Окрім того, що таке спеції, про що я розповів у минулому відео, я хочу також розповісти про справжніх королів Аракісу – піщаних черв'яків. Тому у цьому відео я детально поясню, що це за істоти і чому вони такі особливі. Друзі, а перед початком відео я хочу запропонувати вам телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Піщані хробаки є автотрофною твариною, яка мешкає на планеті Аракіс. Звідки вони взялися, невідомо, але вони були представлені на Аракісі ще до подій батлеріанського джихаду. Вони мешкали у величезних пустелях і піщаних дюнах, що простягалися по всій поверхні планети. Найважливіше те, що піщані хробаки є важливим фактором у створенні пряного меланжу. Піщані черв'яки жили під піском, приваблені ритмічними вібраціями на поверхні, вони ламаються в пошуках джерела таких вібрацій. Це була спроба захистити свою територію, яку вони дуже захищали. Таким чином, побачити хробака і розповісти про нього живим було надзвичайною рідкістю, за винятком таємничих вільних, які досягли певного панування над звіром. Піщані черв'яки були надзвичайно територіальними. Щойно два хробаки відчули присутність один одного, вони видавали пихтячий виклик, викидаючи пропахлі меланжем вихлопні гази зі своїх печерних глоток. За мірками будь-кого піщані черв'яки можуть вирости до величезних розмірів. Доктор Юекс зазначив, що спостерігачі помітили екземпляри довжиною до чотириста п'ятдесят метрів у глибокій пустелі. Для порівняння, найбільшою твариною на землі вважався синій кит, розмір якого становив лише тридцять три метри або приблизно сім відсотків від довжини великого піщаного черв'яка. Багато речей, які зазвичай асоціюються з Аракісом, оточені міфами і таємницями, і піщані черв'яки не є винятком. Деякі люди вважають, що черв'яки висотою від семисот до тисячі метрів існували в районах Південного полюса, але це не вдалося підтвердити. Подивіться на Пола Атрейдеса в час його випробування, щоб дізнатися більше про їхній максимальний спостережуваний розмір. Через труднощі вивчення цих істот спочатку про диких піщаних черв'яків було відомо багато. Довголіття піщаного хробака було нібито у тисячі років. Їх шкіра була товстою, грубою та напівметалевою. Вона виконувала просту функцію броні і складалася з багатьох лусок, кожна розміром у кілька футів. Ці лусочки перекривалися та з'єднувалися, утворюючи броню, яка захищала їх від внутрішнього вторгнення піску.
Як з'ясували вільні, ця броня, хоч і майже непроникна, може бути використана. Відкриваючи краї однієї чи кількох лусочок, цілісність броні буде порушена. Тепер пісок міг вільно проникати в м'які нутрощі піщаного черв'яка, викликаючи сильне роздратування у піщаного черв'яка. Тоді звір котився, поки відкрита луска не опинилася на найвищій точці дна пустелі, таким чином мінімізуючи кількість піску, який міг потрапити. Фрімен, готовий покататися на звірі, коли він котить свою відкриту луску до найвищої точки, міг буквально осідлати хробака. Поки луска залишалася відкритою, піщаний черв'як не занурювався. Потім гаки розмістили в передній частині звіра, щоб контролювати бічний рух. У результаті катання на хробаках стало життєздатним і навіть священним способом пересування для фріменів. Дійсно, відстані вимірювали навіть у піщаних хробаках, відстань, яку можна було проїхати на хробаку, поки він не виснажиться і не зануриться. Поїздка на двадцяти хробаках була б далекою і важкою подорожжю. Внутрішня робота піщаного хробака нагадувала роботу масивної доменної печі, яка виробляла інтенсивне тепло та полум'я. Це, у свою чергу, забезпечило екологічний зв'язок постачання кисню майже безрослому аракісу. Рот був розташований на передньому кінці істоти і міг легко споживати гігантські об'єкти, такі як комбайни для збирання спецій. Особливо задокументовано запах піщаного хробака. Від звіра, особливо з пащі, виходив сильний кременистий запах кориці. Деякі казали, що його можна понюхати перш ніж побачити. Присутність спеції меланж була інтенсивною, як і її запах. На наближення піщаного хробака до точки прориву часто вказували сухі блискавки, які часто траплялися в цьому районі. Основним компонентом раціону піщаного хробака був пісок та інші неорганічні та сухі компоненти кори аракіса. Вода була смертельною для піщаного черв'яка навіть у малих дозах. Вода, яка потрапляє в тіло піщаного хробака, діятиме як каталізатор для прискорення його метаболізму до такої міри, що він стає нестабільним і його життєво важливі біологічні функції перестають працювати. Це була насильницька і, ймовірно, болісна смерть для піщаного хробака. Однак іноді це було необхідно, оскільки побічним продуктом суміші піщаних черв'яків і води була високотоксична отрута під назвою «вода життя», яку преподобні матері використовували в різних випадках. Процес створення піщаного хробака почався, коли піщана форель об'єдналася після того, як зійшлася на скупчення води глибоко під поверхнею Аракіса. Насправді, вода на Аракіса була природним шляхом. Однак через вищезгаданий процес її завжди знищували. Суміш піщаної форелі та води потім перетворювалась на рідку хімічну речовину, яку піщаний хробак міг перетравити, не отруївшись. До речі, ця хімічна речовина може викинутися на поверхню пустелі в результаті сильного вибуху, який називається удар спецій. Оскільки піщаний хробак був важливий для створення пряного меланжу, у макромасштабі піщаний хробак мав величезний вплив на людство. Для населення планети Фрімен ця істота була духовним символом їхньої віри і вважали їх фізичним втіленням єдиного бога їхньої первісної релігії Зенсуні.
У фрименській культурі піщаний черв'як мав кілька додаткових імен, зокрема Творець і Шайхулут, що по-різному означало старий постелі, старий батько вічності або дідусь постелі. Молоді піщані черв'яки використовувалися фріменами для спеціальних церемоній. Введення нових саядін або преподобних матерів було яскравим прикладом важливої культурної ролі піщаних черв'яків. Після підйому імперії Атрейдесів шанування піщаного хробака поширилося на інші світи. Це тривало під час правління Лето Атрейдеса другого через те, що він став чимось на зразок гібрида і людини, і хробака. Тераформування Аракіса становило серйозну загрозу для піщаного хробака, для якого життя поза посушливою пустелею було фатальним. Процес реверсії тераформування почався наприкінці правління Лето, і він сам після своєї смерті знову перетворився на піщану форель. Ці події призвели до того, що піщаний черв'як знову процвітав на Аракісі приблизно ще півтори тисячі років. Під час правління Лето деякі менші піщані черв'яки також були вилучені та відправлені колонізаційними суднами під час розсіювання. Ворожі дії, вжиті шановними матрисами, призвели до припинення всього життя на Аракісі, включаючи решту піщаних черв'яків. Однак це сталося лише після того, як Майлзу Тегу та Дарві Одради вдалося зловити піщаного хробака. Цей хробак, який утримувався в штучному середовищі Капітулу, секретної та тимчасової бази сестринства Бене Гесерит, міг стати ключем до відновлення його населення. Перше місце, де піщані черв'яки Одради почали новий цикл прянощів, було на батьківщині Бене Гесерит у Капітулі. Після їх появи піщана форель почала перетворювати колись пишний світ на пустелю. Автор романів Дюни Френк Герберт задумав піщаних черв'яків на основі драконячої міфології, зокрема вигаданих драконів, які охороняють якийсь скарб, як от істота в Беовульфі та дракон з Колхіди грецького міфу про Ясона. Піщані хробаки Аракіса нападають на людей, які намагаються зібрати прянощі, ніби охороняють їх, хоча прянощі насправді не представляють інтересу для цих істот, оскільки це відходи. Тому піщаних хробаків у дітях Дюни називають драконами на дні пустелі. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.